Всім привіт, ребята, з вами Мирон Щика. І в цьому відео ми подивимося мобів, які можуть давати в нове обнова, а именно чотири вісім нуль. Перед началом поставте лайк, підпишитесь на мій канал і зробив мені сто тисяч. Мені буде дуже приємно, ми так починаємо. І першого моба, якого можу давати, це ось такий огонь. Бачимо, що він ось такий якийсь одежди, також є руки, ось така сторона і така. В принципі, класний моб. Переходимо до другого мобу. Следующий моб це опять огонек, але тільки він не схожий на ось цього. Він намного менший і він такий зелений, і зовсім в другому костюмі. Ось бачите, ось така сторона і ще така. В принципі, думаю, що либо цього огонька, або цього огонька можу додати в чикенгані. Следующий моб, який можу давати, це якийсь бобер. Ну і правда. Можна давати ще якусь карту, де буду, де якщо зайти в воду, то будуть на нас нападати якісь ті бобри. В принципі, цього бобра можу давати. Тому що, ну, не знаю. Переходимо к другому мобу. Другий моб це ось така, ось така акула пірат. В принципі, у нас є вже дві акули, це бачимо обичною і з ногами. Ну, ось ця отличається друга, тому що у неї не тільки є ноги, а й ще руки. Це бачимо, що вона в піратському одежді. Ось бачимо, ось так у нього злі очі, також крюк бачимо. В принципі, це можу давати к піратській тематики. І якусь іще карту можу давати. Хоча навіщо, якщо у нас є ем, дві карти з островами? Ну, думаю, що цього моба можу давати. Переходимо к другому мобу. Другі моби це ось такі якісь риби. Це бачимо, що там є ось така синя, рожева і жовта. І бачимо, що вони в однакових костюмах, і ще бачимо в якихось мечах. Їх теж можу давати як ось ця акула. В принципі, вони дуже класні. Просто подивіться, це поки що мої улюблені моби. Переходимо к другому мобу. Другі моби це ось такі якісь растіння. І вони похожі на рас... росянку із зомби проти растень. Ось бачимо червона, рожева, синя, біла, фіолетова, так біла теж ще.
І також є листочки на червоний флюоритовий, також ось такі голуби і зелені. В принципі, цих мобов можуть давати. Ну не як прям в режимі зоми проти растений в Чікенгані. Їх давати просто як моби. Ну, в принципі, як поки це так класно. Останні моби на сьогодні це сундуки. Ось такий є. Обычный. В принципі, є, є игра, і там є якраз ось цей сундук. Тут бачимо ось такий обычный, я його бачу. Також ось такий. Тут цвет ось такий другий. І теж, теж ось такий цвет. Мені більше всього понравився ось такий огонёк, ось така акула, так, і такі риби. Ну, більше всього ось такі риби. Я думаю, що із цих мобів можуть добавити в Чікен Ган. Ну, а так все. З вами був я, Миранда Шишійка. Всім до побачення.